Огляд на французький автопром. Зараз це Citroen новий C чотири X. Значить, що тут? Мільйон сорок сім тисяч п'ятсот одинадцять. Потім почитаєте характеристики. Дивлюся, як я зі своїм зростом під два метри зможу сюди поміститись. Ну, що я вам скажу, я добре помістився. Головне, що вліз. А потім, так, ось така от, дивіться, тут панелька, руль, підрульові пелюстки. <laughs> Так, тут у нас екран такий досить великий. Клімат-контроль, кондиціонер, безключовий доступ, я так розумію, перемикання передач, електронний стоянковий тормоз, такі всякі ніш, ніші. Ось так виглядає тут. Чик-чик-чик. Це C чотири X. Зараз подивлюся місце за мною. Так, дивимось. Місце за мною. Це якщо я сів, ось така велика людина. І тут, ну, бачите, хтось невеликий, дитина точно зможе сісти. Такі ось двері тут гарні, такі штучки, стильні вставки. Це ось так він виглядає ззаду. Ну, в принципі, нормас. Так, що у нас тут? Багажник. Ух, багажник тут, я вам скажу, картошки влізе багато. Тому